Інший аспект взяти. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, і мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст, і ви на моєму каналі, канал «Свіжої історії» називається. Також підпишіться на мій канал, підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, от якщо говорити про владу, от буквально, здається, вчора в суботу е, влада показала своє п'яне обличчя е, в особі е, голови Броварської е, е, районної військової адміністрації Майбоженка, який збив чотирьох людей, і там у нього були просто такі візуальні ознаки сп'яніння, коли його ви...
Майбоженко, так. Ну, два і три десятих проміле. Це, це скільки? Це, по-моєму, дві з половиною, десь півтора літра горіляки випив.
півтора літра. Ну, я в тому не розбираюся. <clears throat> Отже, е, і в мене таке виникає питання, якщо його витягнули п'яним за керма, ну не буває так, що, щоб, щоб людина ну, не п'є, не п'є, не п'є, не п'є, і тут раптом взяла і напилася, ні з того, ні з сього.
Майбоженко – це дуже цікавий кадр взагалі-то. Він в часи Януковича був головою Київської обласної ради.
Угу. Тобто це кадр, кадр Януковича ще.
Абсолютно. Абсолютно. Тому е, е, те, що він виплив на орбіті цієї, ну, нових Януковичів, це, це не дивно. Тому що це все один клубок е, ригівських, так би мовити, гіпопотамів. Тобто, от це відчуття, що ми країну взяли в свої лапи і більше її не віддамо. Ну, звичайно, що е, його звільнив Зеленський, вони зараз з переляку це роблять, але е, тут дуже дивна поведінка, бо зараз вони будуть його рятувати від е, кримінальної відповідальності.
Ну так, його ж арештували зараз.
Так.
Без застави.
Тому, тому швидше за все, що, що це буде ще той цирк, який людей вибісить. Для мене от дуже дивна ця історія, бо на тлі абсолютно дикунської поведінки із е, полковником Червінським, коли влада починає відмазувати, от вони відмазали хутенько Сольського. сімдесят мільйонів застави, і зразу ж згадується прізвище Мазепи, <laughs> якого е, за сім мільйонів оборудку е, дуже давню, заставу з якого хотіли злупити в триста п'ятдесят мільйонів е, гривень. А тут все-таки десь із двохсот з чимось мільйонів е, взяли заставу сімдесят.
Володимир, але в мене є інше питання. А чи відомо, хто вніс заставу за Майбоженка?
Ну, тут, тут питання таке, що е, інформувати суспільство, в принципі, не обов'язково, хто вніс. Для судової системи важливо, щоб це були кошти е, відмиті, з яких сплачені податки. Легальні кошти. Якщо це кошти нелегальні, тоді, ну, со, активи Сольського досить серйозні, чесно кажучи. Тобто він, він не перший рік в аграрному бізнесі, і він не отут питання, бо Сольський же е, взагалі-то потрапив у, до слуг вже з бекграундом, певним.
Е, від Богдана.
Він, та, так вони з Богданом займалися сірими земельними схемами. Вони ж партнери, вони, вони давно, тобто тут питання до Зеленського, як він напічкував, яким, якими персонажами він напихав списки свої. Ну і те, що мені здається, що це була відкупна, Сольський це відкупна Богдану була, коли його призначили міністром. Ну, зрозуміло, що, що людина, яка займалася сірими земельними схемами, на посаді міністра теж буде цим займатися. Ну, це ж ясно, як божий день. Тому, ну, очевидно, що вони е, тепер це пляма на Зеленському. Тобто він, він як е, собака блох набирається цих корупціонерів, е, і те злодійство, яке розгорнулося, е, ну, під, під час війни, е, це просто, ну, шокуюча, так би мовити, історія. Це насправді за час війни злодійство бюджетне називається мародерством. Так що відповідати всі ці люди повинні по, за, ну, я б сказав, за більш високими термінами відповідальності, оскільки є поправка на війну.
Володимир, але дивися, ото, що Майбоженка витягнули е, в стані сильного алкогольного сп'яніння, я от повторюю своє запитання, це ж не є випадковість. Тобто, якщо він пив, якщо його витягнули е, в такому стані, то, напевне, це було і раніше.
Ну, звичайно. Ну, це взагалі окремий стиль, бо е, чиновники е, часів е, Зеленського досить добряче нарізають і катаються.
Тобто, воно десь воно мусить вилазити.
Ба більше, Майбоженко – це стара школа, це old school, так би мовити, бо це алкоголь. А скільки слуг переловили під оп'янінням наркотичним? У Львові он, історія була, коли слугу затримали за кермом в наркотичному сп'янінні. Десь два роки тому, три роки тому.
Були ж історії, це, і, і це неодноразово. Слуг, слуг кількох затримали з наркотичним сп'янінням. По-моєму, ні, нікого навіть не позбавили прав. Депутат Ніколаєнко на Житомирській трасі е, збив людину, і там летальний випадок. Ну, проти нього ведеться слідство, і е, ну, там серйозна стаття, десь вісім років, очевидно, отримає.
Да, це дуже сумно.